Вітаю, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель V Villas, що на узбережжі острова Пхукет в Таїланді. Відмінний комплекс з 19 преміальних вілл на першій береговій лінії з чудовим харчуванням та відмінним сервісом. В цьому огляді познайомлю вас з готелем і сподіваюся, що випуск буде для вас корисним, особливо якщо ви розглядали цей готель для свого відпочинку. Обов'язково ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Лобі та рецепція готелю V Villas. Ніхао. Саме в цій частині ви будете поселятися, у вас поселення, виселення, чек-ін, чек-аут. Лобі невеликого розміру, готель старається завжди вас поселяти по можливості відразу по приїзду. І проходимо зараз на територію. Головний ресторан готелю під час сніданку. Саме в цьому ресторані ми снідаємо кожного ранку, є шведська лінія. І зараз покажу вам вибір їжі сьогодні на сніданок. З самого ранку є ігристе, це вже приємно. Випиваємо, і день буде вдалим. З першого погляду може здатися, що їжі тут мало, в принципі так і є, але нагадаю вам, що в готелі всього 19 віл. Тим паче знімаю я не під час високого сезону, коли мінімальне заповнення, тому на лінії роздачі лише холодні закуски, а вже гарячі страви готують під замовлення по меню. Снідати, обідати, вечеряти можна як в головному ресторані всередині, так і на терасі з неймовірними видами на море, природу та яхти. І тепер їдемо дивитися вілли. Ця територія закрита від постороннього ока високими деревами, тут цінують приватність і кожна вілла відділена одна від іншої.
В огляді цього готелю я вам покажу декілька категорій віл. І перша з них — це One Bedroom, однокімнатна вілла з власним басейном, терасою та величезною ванною кімнатою. Якраз саме з ванної кімнати ми і розпочнемо. У нас два рукомийника, повноцінний гігієнічний набір, є ванна та душова. З однієї сторони у нас ванна, з іншої сторони у нас душова кабіна. В цій частині туалет і гардеробна. Абсолютно у всіх категоріях є капці, є халати, ваги, сейф. І виходимо в гостьову кімнату. Великий плазмовий телевізор, зона для відпочинку, басейн. І відразу у нас спальня. По бокам є дві тумбочки. Зустрічають вас ось такими мішками. І приємно те, що відразу з спальні можна відкрити двері і зануритися в басейн. Абсолютно в кожній віллі є власний приватний басейн, тому відпочивати, засмагати можна якраз не виходячи з власної вілли. І абсолютно вся територія у нас зелена, утопає в зелені, а вже спускаючись нижче, розташований пляж. Готель V Villas розташований в 45 кілометрах від міжнародного аеропорту Пхукет. Індивідуальним трансфером від аеропорту до готелю ви доїдете приблизно за годину, година 15. Це в залежності від завантаження доріг, тому що потрібно об'їхати майже весь Пхукет, центр. Якщо не буде пробок, то за годину, в принципі, можна буде доїхати. Для замовлення індивідуального трансферу ви завжди можете писати мені в Вайбер, номер я залишаю в описі та в коментарях під відео. Тож пишіть, замовляйте і економте свій час під час свого відпочинку.
Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на 11 пасажирів. 10 осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. Наступна категорія вілли, яку я вам покажу, це буде віла Three Bedrooms, трьохкімнатна віла, яка розрахована на 3 спальні. Чудово підходить для великої компанії або для великої сім'ї. Гардеробна, ванна кімната. В принципі, ванни тут майже всі аналогічні по наповненню. Є як ванна, так і душ. Переходячи на наступну кімнату, у нас розташована перша спальня. В кожній спальні є плазмовий телевізор. І переходимо в гостьову.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up.
Вийшовши з однієї кімнати, ми заходимо в наступну.
Наповнення, в принципі, ідентичне. Міні-бар, спальня з можливістю відразу вийти в інфініті басейн, ванна кімната. І виходячи з вілли, попадаємо на велику терасу, на якій є шезлонги, басейн і неймовірний вид на море. Це вілла Three Bedroom Sea View, трьохкімнатна вілла з трьома спальнями і з прямим фронтальним видом на море. І спустившись трішки нижче, у нас розташована ще одна спальня. Показувати я її не буду, тому що вони всі ідентичні по наповненню. Є дзеркало в повний зріст. І за цими дверми ще одна спальня кімната. Абсолютно вся територія готелю побудована в форматі ось таких зелених лабіринтів. За рахунок цього ви не контактуєте з іншими туристами, у вас зберігається приватність, ви нікого не бачите, вас ніхто не бачить. І максимум, коли можна пересікатися, це в головному ресторані під час сніданку або ж на пляжі. І остання категорія – це чотирьохкімнатна вілла. Також ця вілла має величезну терасу, шезлонги, приватний басейн та приголомшливий вид на море. В віллі є абсолютно все, що потрібно для вашого відпочинку, навіть кухня. Хоча, я думаю, користуватися відпочинку ви саме кухнею віллі навряд чи будете.
I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way,
Знімав я огляд готелю та віл під час низького сезону, коли є вільні номери, мало туристів і є можливість показати всі категорії віл. Проте, якщо ви розглядаєте відпочинок саме в високий сезон, починаючи з жовтня і по травень включно, то я вам дуже рекомендую бронювати і номери в готелях, і вілли завчасно. Тому що, як показує досвід, за 2 тижні, за 4 тижні до заїзду вільну віллу знайти проблема. Якщо вас цікавить саме цей готель, ці вілли, пишіть мені в Viber, я прорахую під вашу сім'ю, під ваш запит, під ваші дати та найближчий до вас аеропорт вильоту. А якщо вас цікавить відпочинок на інших резортах, також пишіть в Viber, мій номер є в описі під відео. Туристи, які проживають в готелі V Villas, можуть користуватися двома пляжами. Перший – це загальноміський пляж, який розташований нижче від самого готелю. Спуститися до пляжу можна сходами, я вам покажу трішечки пізніше. А також готель надає баги і возить на сусідній пляж. Їхати буквально 5-7 хвилин, але там пляж значно кращий, тому що по цьому пляжу, який я вам покажу, є кожного дня відливи, кам'янистий вхід в море. В принципі, пляж чистий, але другий пляж, куди вони возять, він набагато кращий. Ось такими сходами ми спускаємося до пляжу. Йти буквально декілька хвилин, і відразу на виході у нас море та бірюзова вода. А що стосується пляжу, то пляж у нас так само, як і в інших готелях в Таїланді. Він муніципальний абсолютно для всіх. Ось на вершині наш готель, а трішки нижче загальний пляж, де купаються абсолютно всі. Відпочивають місцеві, відпочивають туристи, які приїхали сюди відпочивати, засмагати. Пологий у нас піщаний захід в море, море прозоре, але я б радив би пройтись метрів так 600-800 в іншу сторону, і там буде пляж вже значно кращий. Тому що тут, бачу, в морі плаває трішки сміття, сам пляж прибирають, але так собі. Плюс місцеві відпочивають, залишають свій мусор. І відпочивати тут я б особисто <laughs> Не дуже хотів. Ось припливла якась риба. Залишилась вона на цьому на березі, і зараз на неї сідають мухи.
阿公啊，快点啦！阿公啦，Barry 阿公啦。
Так як пляж на Пхукеті муніципальний, то попасти на територію багатьох готелів можуть, в принципі, всі бажаючі, але не в цьому готелі. А на середині всієї дороги до пляжу у нас є двері, у нас є чіп з магнітом, куди ви прикладаєте свою картку і проходите на територію готелю. Більше ніхто, окрім вас та інших туристів, які тут проживають, попасти в готель не можуть. Тому що в сусідніх готелях територія відкрита, заходь, дивись, знімай, відпочивай, що хочеш, те й роби. Але тут дбають про вашу безпеку та про ваш комфортний, спокійний відпочинок.
哎，
Ну, ви чого?
А ты
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, готель я вам показав. Сподіваюсь, випуск був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в Таїланді будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на сайт, на якому ви в будь-який момент можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, я з радістю допоможу вам обрати правильний напрямок.
А зараз, перебуваючи в Таїланді, я інспектую дуже багато готелів, знімаю для вас огляди. Знімаю огляди готелів на Пхукеті, на Као Лак, в Крабі і в Паттайі. Тож допоможу вам обрати правильний готель під ваші потреби. Мене звати Саша Гуржий. А мій номер я залишаю в коментарях і в описі під відео. Тож, якщо плануєте відпустку, пишіть Viber, а будемо обирати вам готель.